Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Що це за вікно? У нього мультфільми та кіно, зоопарк і карнавал. Вибирай любий канал. Дітям мультфільми покаже, дорослим концерт і кіно, новини за день і навіть те, що сталося давно. Білі льоди Антарктиди і океанське дно кожен може побачити у це чудове вікно. Тож сьогодні ми з вами будемо малювати телевізор. Для малювання нам потрібен аркуш паперу, фарби, простий олівець, кольорові олівці або фломастери. Чорною фарбою малюємо прямокутник по всій площині аркуша паперу. Це буде екран. Ще треба намалювати ніжки для телевізора. І телевізор готовий. А от що буде показувати телевізор, придумайте самі. Це може бути герої мультфільму. Ваш телевізор може показувати сімейне відео. Або природу у різні пори року. Можуть бути далекі казкові острови. А може, якісь космічні подорожі. А що показує ваш телевізор? Мені дуже хочеться побачити. До побачення!